Ярослав Калетюк, президент Федерації дзюдо та самбо у Вінницькій області, куратор проєкту «Титани на татамі». Займається реабілітацією ветеранів через спорт, а саме через дзюдо по всій Україні. Має дві вищих освіти, неодружений. Захоплюється риболовлею, футболом, грою в шахи та кулінарією.
Фонд «Допомагай UA», чим займаєтеся, кому допомагаєте, якісь цікаві ініціативи, можливо, щось найближче, що планується?
Так, ну дивіться, фонд це так, ми вже дуже давно волонтеримо, ще до повномасштабки, постійно з друзями, це різна допомога різним верствам населення, також по спорту, так як ми дуже розвиваємо спорт. І теж було таке прийнято рішення наше колективне з друзями, що створимо фонд, щоб офіційно там допомагати, так, так же само група населення малозахищеним, дітям, спортсменам. Тобто ми від фонду зробили такі щорічні стипендії для наших кращих спортсменів, там, ну, і дівчатам, і хлопцям, за їхній результат, також їхні тренери, тому що ви самі розумієте, що спорт на сьогоднішній день дуже такий, не те, що затратний, а дуже треба багато мотивувати молодь, тому що сьогодні молодь, як то кажуть, ну, знаєте, да, більше в
Угу. Більше в телефонах.
Так.
телефонах, в різних іграх, і тому таке завдання, мені здається, для всіх спортів це якось популяризувати, мотивувати дітей. І дійсно, то коли кращий спортсмен там показує якісь результати на протязі року, ми їх даємо таку річну стипендію, щоб дитина розуміла, чи там вже більш старший спортсмен, що він здобув результат, і в нього є таке від фонду, від нашої федерації, така допомога.
Угу. Певна мотивація.
Ну да, мотивація, допомога в цьому плані.
Я бачу на відео ще це дитячий будинок, так, я так
Дитячий будинок, так?
А так, да, звісно, це ми теж не обходимо ніколи краєм.
розумію?
Завжди ми допомагаємо різним дитячим будинкам, це по їхнім, опять-таки, звісно, це по різним їхнім потребам, але не пропускаємо будь-які свята, це завжди ми їдемо з командою нашими волонтерами, нашими спортсменами, ну, з дітьми і показуємо, що там мотивуємо те, що займатися спортом, що, ну, знаєте, як дитячий будинок – це ще не кінцева зупинка, тобто можна себе реалізовувати в багатьох моментах, також проводимо тренування там, ну і дійсно там такі потреби збираємо і привозимо різні потреби, що потрібно діткам саме.
Угу. Угу. Ну, звичайно, так, да. Угу. Трапилося мені відео, де ви допомагаєте саме ветеранам соціалізуватися, де для них відбувається тренування, де відбуваються для них змагання. Можна більше про це дізнатися?
Так, ну, коли стало питання, що дійсно багато вже хлопців-ветеранів, які раніше були дуже дотичні до спорту, але із-за нових обставин вони там із-за різних видів ампутацій, травм, вони зараз, ну, не мали змоги вже ну, бути в Збройних силах, вони демобілізувалися.
Угу. Угу.
І така була ідея, що адаптація до нового способу життя, тому що якраз саме дзюдо, заняття дзюдо самбо, воно дуже адаптує в плані не те, що ми зараз говоримо не про спорт, не про великі медалі, а саме про адаптацію їх в новому, ну, такому новому обставинах життя.
Угу.
І в соціуму, в суспільстві, те, що коли він свій біля своїх, що вони можуть там поспілкуватися, зробити розмінку, тому що воно дуже добре, добре допомагає, коли там Ампутовані кінцівки, це, наприклад, вони допомагають правильно там вміти, там, наприклад, не дай Бог, там, впасти, ще щось, правильно згрупіруватись.
Соціалізація, да, виходить? Угу.
Наприклад, є багато хлопців, які раніше не були дотичні до цього спорту, але дійсно прийшли, тому що є класне тренування, є класний колектив, є всі умови, які разом ми створили разом з міською дитячо-юнацькою спортивною школою номер 5 створили. Тому на цій базі ми зараз працюємо, наші тренера всі знають вищу освіту, які дійсно допомагають хлопцям. І саме класне, що це більше про спілкування, про таке ком'юніті, коли можуть ветеран з ветераном поспілкуватись. Ми потім у нас після тренування завжди йдуть смачні обіди наших друзів.
О, це теж плюс.
Там. Ми завжди там збираємося і обідаємо, так можемо поговорити про нейтрально, посміятися. Тобто така адаптація, і щоб хлопці розуміли, що на цьому життя не закінчиться. І в планах зробити ще у нас перший, наприклад, чемпіонат по дзюдо саме в Вінниці, напевно, він буде проходити серед ветеранів.
О, це було б дуже круто.
А коли планується?
Це планується, наприклад, на вересень місяць, якщо там дати все буде добре, так, приблизно це вересень місяць цього року.
Мгм. Я знаю, що регулярно відбуваються такі масштабні турніри з самбо, які збирають в Вінниці не лише вінничан, багато гостей, багато учасників, багато партнерів підтягується на цю подію. Планується теж в вересні продовжити.
Так, ми проводимо не тільки в Вінниці, а по всій Україні у нас активно розвивається саме напрямок спортивних змагань на честь різних спеціальних підрозділів, тому що, як правило, дуже багато наших саме спортсменів, дзюдоїстів, самбістів на сьогоднішній день захищають нашу країну. Це, наприклад, найбільша, напевно, федерація, де представлені наші спортсмени, так як самбо і дзюдо такі є прикладними видами спорту для різних спеціальних структур. Це для ССО, для головного управління розвідки, тому на протязі минулого року було проведено близько 70 турнірів по всій Україні.
Тобто відео з вшанування полеглих героїв, так, які саме займалися у федерації, я так розумію.
Ну, так, але це я вам зараз більш детальніше розкажу.
Мгм.
Це був турнір, присвячений Шаманбату, такий сам один з самих, мабуть, масштабніших фестивалів спорту на честь пам'яті, ну не фестиваль спорту, неправильно, на честь пам'яті бійців полеглих.
Мгм. Мгм. Мгм.
І саме тому, що ми робили, це нашого віце-президента Артема Сіваша, в нього загинув брат при виконанні бойових завдань з позивним Чівас. І в честь цих хлопців, які були виконували бойові завдання, ми зробили турнір, такий чотирьохднівний.
Мгм.
3 дня було турнір.
Мгм.
У нас це з боротьби дзюдо, самбо та греко-римської боротьби.
Ну і не забуваємо, що ці турніри також носили благодійну складову. Це, я так розумію, ми підтримували тоді на цих турнірах теж батальйон якийсь.
Да, ми підтримали з головного управління розвідки, це такий спецпідрозділ «Шаманбат», де дійсно ми передали і автомобіль, і багато таких цінних речей, там дрони, FPV-шки, все як завжди. І дійсно було представлено адаптивне дзюдо, те, що зараз ви бачите на екрані, це були хлопці-ветерани, вшановували пам'ять теж і показали всім іншим бійцям, які були, що Можна далі жити і показувати, що да, продовжувати повноцінне, старатися, як це в всіх можливих реаліях, повноцінне нормальне життя.
Продовжувати. Ну і про федерацію, плани, задуми ми почули про те, що планується на осінь певні змагання. Літом це більше така канікули, чи це теж тренування, теж?
Ні, літом тренування, канікули, вже більш такі лагеря, збори, там більше такий вже функціонал відпочинковий. Але це у нас, ми даємо завдання тренерам, є план у нас тренерський про план збору.
Угу.
У нас кожна там вікова група відповідає певний тренер старший, який сам буде розплановувати план на літо і підготовку до нового сезону, який почнеться вже в вересні. А саме з Вінниччини почнеться наймасштабніший, наприклад, турнір, це чемпіонат України серед дорослих, почнемо його в Вінниці відкривати.
А тільки дорослі чи малеча теж? Якщо хтось хоче почати, з чогось треба починати, хочуть займатися, не знаю, дзюдо, самбо, куди йти, де шукати, з якого віку?
Ну, у нас, ми, ну, як федерація, ми рекомендуємо, щоб починати, там, наприклад, з 5 років, тому що дзюдо та самбо лягає дуже класно для дітей. Це не тільки чоловіки, хлопчики, це і дівчата, тому що саме там дзюдо – це більше про філософію, про вміння правильно згрупіруватися, правильна акробатика.
Угу. Угу.
І для хлопців, для дівчат дуже класний вид спорту, тому що дійсно зараз таки, знаєте, що в 5-6 років дуже багато дітей починають там іспитувати судьбу свою на прочність.
Ну да.
Тому, як то кажуть, приміння гарно, правильно впасти, ще десь там вміти згрупіруватися, дуже важливо.
100%.
І акробатика, тобто такий про дитячий спорт, і те, що дзюдо на сьогоднішній день один з самих найконкурентніших видів спорту у світі.
Угу.
Сьогодні він займає в трійку, входить в олімпійських найбільш представлених країн в світі.
Круто.
Олексію, бачу, спостерігаю, посміхаєтеся, дивитеся відео і фото. Як у вас зі спортом? Можливо, боротьба якась присутня у вас в житті, чи хлопці ваші теж ходять на такі?
Я, на жаль, ні, не було можливості. Ні, ходив, займався, ну так, напевно, більше для себе, більше підтримати хлопців. Тобто великий спортсмен з моїми задатками, напевно, навряд чи буде. І чи получився. Ну, може, якби з дитинства самого була можливість займатися, то було би так. Хлопці займаються карате, уж середній і самий молодший займаються. Старший, на жаль, заборонили професійно займатися. 14 років, 1,87 м зріст, 56 кілограм.
Ого.
Дуже худий, зараз активно набираємо масу, закачуємося. Тобто, ну, такі важких силових тренувань, тобто, не дозволяють, поки що попросили обмежити.
О, Ярослав, до речі, а про якусь фізичну реабілітацію. Підлітки практикують таке чи не практикують таке більше як?
Ні, звісно, спорт він допомагає, тому що в будь-якому випадку ти витягуєшся, ти закачуєш ті ж самі мишці, але закачуєш трошки по-другому, тому що там спортзал – це одне, а коли там, наприклад, там боротьба, це трошки інше навантаження, інші групи мишць навантажуються. Та все. Для школярів, кстати, у нас теж є класна шкільна програма. Ми разом зараз з міською владою робимо такий проект унікальний. Це зв'язано, що в школах буде проведення заняття з дзюдо.
О, прикольно.
Саме ми зробили.
І мені здається, що ви почали вже з 18-ї школи, правильно?
Так.
<laughs> Знаю.
<laughs> Звідкись пройшла інформація, да?
Знаю, так.
Да.
Тобто це вже реалізовується.
Реалізовується, да, от ми ж відкрили минулому році дзюдо, ну, експериментальний клас.
Нас підтримав міський голова, тому разом з ними ми розпочали такі програми «Дзюдо в школах», щоб дійсно вернутися до колишніх таких, коли ви пам'ятаєте, були нахилені для спорткласів. І будемо робити на базі 18-ї школи, і не тільки на неї, але це трошки згодом пізніше.
Угу.
Теж будемо ще відкривати спортзал в школах, тому що дуже класно лягає, коли дитина йде в школу, і батьки, в принципі, розумієте, коли батьки спокійні, що вона зранку пішла в школу, вона там є, і там і покормлять, і займуться освітою, і потім вона йде на дзюдо, на спортивну секцію.
Угу.
Це все в одному місці, на одній базі, тобто батьки спокійні, що їм не треба забирати дитину, наприклад.
Так, зрозуміло, що не у всіх виходить їздити десь по місту і возити дитину.
Да. Ну, звісно, да, бо є робота. А так зранку ти знаєш, що дитина в школі, вона все під наглядом, і ти спокійний, як батьки, це, мені здається, дуже важливо.